Як ваш партнер переживає розлуку з вами? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте про свого партнера і подивимося, як він переживає розлуку з вами. Розклад тільки для тих, в кого відстань, в кого неможливість зустрітися. Так, як він переживає розлуку з вами? Закоханий, дуже сильно закоханий. Ви цінна людина в його житті, але через роботу він не може зараз з вами бути. Дуже сильно переживає, страдає, боїться вас втратити. Ну, такий чоловік трохи сентиментальний, без вас йому дуже одиноко. Не може дочекатися, щоб повернутися і бути поруч з вами. Ви для нього як ідеальна жінка. Тут ви і турботлива, і любляча. Підкорила його серце, без вас йому дуже погано. Тут навіть інших жінок на горизонті в нього немає. Можливо, через те, що він не може впустити більше нікого в своє життя. Занадто справедливий чоловік. Так що розлука для нього — це, звичайно, кошмар. Мрія, мрія бути з вами. І дуже сильно зараз він в такій депресії. В депресії. Без вас в нього йому дуже погано.